Лікарські рослини. Розглянемо та познайомимося з деякими лікарськими рослинами. Зверніть увагу на особливості зовнішнього вигляду та запам'ятайте назви лікарських рослин. Чистотіл. У садку чи в лісі влітку ти знайдеш цю жовту квітку. Якщо ти її зірвеш, потім рук не відтереш. Бородавки зводить стіл, диво-лікар чистотіл. Використовують цю рослину для лікування хвороб шкіри і ран, які довго не загоюються. Чистотіл допомагає при захворюванні очей, внутрішніх органів, ефективно бореться з вірусними інфекціями, має протизапальну дію. М'ята. У саду непоказна росте травичка запашна. Ти скоріш її збирай і вари цілющий чай. За приємним ароматом ти завжди впізнаєш м'яту. М'ята заспокоює, знімає головний біль, покращує сон. Вона лікує вірусні захворювання та застуди. Подорожник. Якщо ти розбив коліно, допоможе ця рослина. Скромна і непоказна, вмить зупинить кров вона. Допоможе подорожнім диво-лікар, подорожник. Росте подорожник уздовж доріг, за що й отримав свою назву. Для лікування використовують сік, насіння і листя цієї рослини. Подорожник спиняє кровотечу, загоює рани. З подорожника готують сиропи від кашлю для дітей. А ще використовують при укусах бджіл та інших комах. Мать і мачуха. Знизу листя в них світленьке, тепле, лагідне, м'якеньке, зверху жорстке і темніше, і на дотик холодніше. Певно, бачили ви, дітки, ці весняні жовті квітки. Тільки но мороз вшуха, цвіте мати й мачуха. Мати й мачуху використовують для лікування захворювань дихальних шляхів, її вживають при захворюванні нирок, печінки та шлунку. Звіробій. Хоча звірів не вбиває, таку дивну назву має. Кров зупинить, зніме біль, лікувальний звіробій. Ця рослина є дієвим протизапальним засобом. Він долає мікробів, знімає біль. Звіробоєм лікують рани й опіки.
Настоєм звіробою полощуть ясна, щоб їх зміцнити, лікують кашель, безсоння. Календула. Або ще ми називаємо цю рослину нагідки. Нагідки сонця вартові, стеляли стежку край городу, неначе промені зорі сплелися в їх чарівну вроду. З давніх часів календулу або нагідки використовують для лікування захворювань шкіри, хвороб внутрішніх органів. Кульбаба. Луг за ніч причепурився, жовтим цвітом рясно вкрився. На кульбабки ясноокі сіли промені високі, з сонечком кульбабки схожі, такі ніжні і пригожі. Жовті сонечка веснянки прокидаються щоранку. Ця рослина містить багато вітамінів. Крім того, ця рослина покращує апетит, має жовчогонну дію. Її використовують при загостреннях шлунка. Валеріана. Котяча трава, всі її називають, бо на котів дуже дивно впливає. Дуже корисна вона для людини. Серце лікує корінь рослини, нерви зцілює духмяна лікарська валеріана. Валеріана заспокоює нервову систему, допомагає при безсонні, знімає головний біль, лікує серце. Чебрець. Біля хати килимок із рожевих квіточок. І радіють бджоли цвіту запашному. Я нарву букетик, принесу додому, пригощу родину всю смачним чаєм з чебрецю. Чебрець заспокоює, покращує настрій, нормалізує сон. Ця рослина допомагає при грипі, застуді, нежиті, кашлі. Чабрець – символ спокою, родини й здоров'я. Чебрець зашивали в подушку, щоб бачити спокійні сни. Цю траву носили як оберіг. Його брали з собою в далеку дорогу, як символ батьківщини. Ромашка. Серед лісу на доріжці росте сонечко на ніжці. Жовта серединка, білі пелюстинки. Будуть діти пити з чашки дуже смачний чай з ромашки.
Ця скромна квітка має властивості лікувати та попереджати багато захворювань внутрішніх органів людини. Її використовують для лікування опіків, ран і хвороб шкіри. Вона допомагає при застуді, використовується для лікування бронхітів та ангін. Кропива. Якщо рук не берегти, вона може обпекти. Що це за зелене диво? Ну, звичайно, це кропива. Стебла і листя кропиви вкриті тонкими пекучими волосками-голочками. Ці волоски містять їдку речовину, мурашину кислоту. Якщо торкнутися кропиви, волоски проколюють шкіру і виникає опік. Опік кропиви майже не шкідливий для людини, але болючий. У кропиві міститься величезна кількість вітамінів. Кропива знімає запалення, загоює рани. Ця рослина зміцнює організм, підсилює імунітет, лікує хвороби внутрішніх органів. Деревій. Дере очі сивий вій, бо не добачає. Як цвіте межи дерев деревій звичайний, а звичайний деревій дуже поетичний, а крім того, визначний зцілювач медичний. Ця рослина усуває спазми, лікує шлунок, печінку, серце, знижує тиск, зупиняє кровотечу. Лопух має багато корисних речовин. Використовують цю рослину для лікування нирок, печінки та як засіб, що запобігає випаданню і сприяє росту волосся на голові. Цикорій. Хто цикорій приймає, бадьорість духу не втрачає. Говорив ведмідь вовкам: за цикорій все віддам. Цикорій покращує апетит, збагачує організм вітамінами, зміцнює імунітет та заспокоює.